Добрий день усім телеглядачам. Ми продовжуємо і будемо піднімати найгострішу, найактуальнішу тему сьогодення. Це саме ситуація на Херсонщині. І одразу хочемо представити нашого гостя у студії. Це Аліна Загриценко, завідувачка кафедри гідрогеології та інженерної геології Ен Те У Дніпровська політехніка, доктор технічних наук. Пані Аліно, добрий день. Раді бачити вас у нашій студії. Дякуємо, що долучилися. І одразу хочемо запитати, будь ласка, прокоментуйте ситуацію з Каховської ГЕС, з рівнем води на Херсонщині, взагалі ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день.
Вітаю всіх глядачів каналу, дякую за запрошення. Так, ця тема обговорюється не тільки на меж, на теренах України, а і у всьому світі. Дійсно, ситуація надзвичайна, катастрофічна, вже дуже багато про неї сказано, але ми першу хвилю затоплення вже майже оговталися, пережили, розуміємо, як з нею впоратися. Залишаються тепер наслідки, коли вода спливає, відходить, ми бачимо всю, всі, всю катастрофу, яка на нас надвинулася. Це і мулові відкладення, які накопичені в знижених частинах рельєфу, це і затоплені поверхні, знову ж таки, які мають знижені відмітки абсолютні, абсолютні поверхні землі. Тому ситуація надзвичайна. До речі, хочу сказати, що саме підрив гідроелектростанції, саме це можна вважати зброєю масового ураження. Бо потерпає не лише населення, потерпає екологія, потерпає сільське господарство, виробництво. Так, це дійсно, дійсно надзвичайна ситуація.
Ви сказали, що потерпає екологія. Так, це дійсно є величезною екологічною катастрофою. А якщо говорити саме про якісь регіони, тобто які, можливо, постраждали найбільше, там хто там Херсонщина, там Дніпропетровщина, Крим, можливо, на кому найбільше це може так відгукнутися, ось ця е, катастрофа?
До речі, це сам район Каховського водосховища, бо, скажімо так, території, які були заповнені водосховищем, там були певні різновиди птахів, які там гніздилися, так, там були риби, які нерестилися, тобто їхнє звичайне середовище існування повністю змінилося. Тобто ми можемо втратити їх е-
Різновиди різні, так, які взагалі існували.
різновиди, так, так.
Ну, а який вплив, на вашу думку, це має саме на Дніпропетровщину? Тому що ми знаємо, що потерпали і прифронтові регіони, Нікопольщина, наприклад, також Був відхід води. І яка, власне, який вплив на нашу область?
До речі, саме з Каховського водосховища був прокладений магістральний канал, він називався Дніпро-Кривий Ріг. І саме Криворіжжя, Нікополь, вони, е, водопостачання велось саме з Каховського водосховища. Так? Проте зараз прийшов час, коли треба розглядати альтернативні джерела водопостачання, так? І це в тому числі є підземні води. Зараз будуть переоцінюватися запаси підземних вод, але ж жителям прифронтових регіонів, особливо ті, хто використовував воду з верхніх водоносних горизонтів, ґрунтових, це колодязі, бути дуже обачливими і не споживати цю воду лише для технічних цілей.
Ви сказали, що зміниться саме е, підземні води. Як вон, на них може це повпливати? Що зміниться після підриву ГЕС?
Так, верхні шари, водоносні горизонти, вони е, найбільше не захищені від впливу різного, різного роду е, забруднень. По-перше, відкриті колодязі можуть бути забруднені саме стоками, які несла за собою велика вода. І е, водоносні горизонти, які не захищені, тобто зверху немає водотривких, водонепроникних порід, там також могла відбутися інфільтрація ось цих е, забруднених поверхневих вод. Тому, будь ласка, всі, е, все водоспоживання, яке за рахунок приповерхневого водоносного горизонту, має бути контрольоване. Водоносні горизонти, які залягають глибше, тобто вони перекриті товщою водонепроникних порід, вони вважаються з точки зору гідрогеології закритими, захищеними від потрапляння забруднення. Ось ці водоносні горизонти треба розглядати для водопостачання саме зараз.
А скільки таких водних горизонтів є, наприклад, в Україні, в нашій області, і яка взагалі, можливо, їхня частка в Україні і області, зокрема?
До речі, всі запаси підземних вод, вони затверджуються в Державній комісії з надр. Ці всі дані є в геолого-розвідувальних експедиціях, в партіях гідрогеологічних, вони всі піднімуться, ці запаси будуть перезатверджені, свердловини, які пробурені, але не експлуатувалися, вони будуть або перетампоновані, або прокачані. Тобто зараз все геологічне товариство, все геолого-розвідувальна галузь, вся йде на допомогу, щоб організувати водопостачання.
Пані Аліно, ви також сказали, що цю воду можна використовувати лише як технічну. На вашу думку, чим вона може бути заражена і наскільки вона, звичайно, небезпечна? Ми розуміємо, що вона дуже небезпечна, але чим саме це може загрожувати людям? І чи потрібно, можливо, цю технічну воду якось обробляти також, чи можна просто її використовувати, ну, у технічних цілях?
Ну, для водоспоживання найбільшу загрозу має бактеріологічне забруднення, тобто це наявність кишкової палички. Це перше. Тому кишкові захворювання, для того, щоб нам не створити, знову ж таки, епідемію, ми маємо, вода обов'язково має бути віддана на аналіз. Тільки після того, як служби водоканалу дозволять, тоді, лише тоді можна її споживати. Так, саме страшне – це кишкова паличка.
Угу. Дякуємо вам.
Також ви говорили з приводу того, що нанесений якийсь непоправимий,
Урон, можна сказати, так.
так, те, що зникнуть, можуть зникнути деякі там види рослин, тварин і тому подібне. А скільки, можливо, знадобиться часу потім на відновлення? І чи взагалі, на вашу думку, воно відновиться в разі побудови нового ГЕС?
Так, хочу сказати, що і водні ресурси, і екосистема, вони мають здатність до самовідновлення. Ті ж самі водні ресурси – це ресурс, який невичерпний і самовідновлений. Але ж чи влаштовує нас час, за який природа може відновитися, відновити цей ресурс? Бо в нас потреба у воді зростає з кожним роком, так? Тому нам треба шукати шляхи, інженерні шляхи для того, щоб допомагати природі, щоб баланс природний відновити, направити на нашу користь. Що стосується екосистем, також екосистеми здатні до самовідновлення. І тут, напевне, напевне, треба фахівці для, для того, щоб, знову ж таки, чи поновлювати цю флору і фауну, чи ні. Ну, до речі, щодо відновлення самої, самого водосховища, тут мають працювати фахівці, які, по-перше, доведуть, що це економічно доцільно. Так? Перед проєктом будівництва обов'язково робиться техніко-економічне обґрунтування. Якщо ми доведемо самі собі, що це нам економічно доцільно, що це нам екологічно доцільно, тоді ми, звичайно, що буде прийнято рішення щодо відбудови самої греблі і водосховища.
А власне у вашому виші, у Дніпровській політехніки, чи розробляєте ви вже, можливо, якісь напрацювання інженерні, чи, можливо, об'єднуєтесь якось з цією метою, навчаєте студентів? Ну, чи піднімаєте взагалі цю тему сьогодні?
Так, звичайно, у нас в Дніпровській політехніці є дуже актуальні дві освітні програми, дві спеціальності, так, саме що пов'язані з гідротехнічними спорудами. Це гідротехнічне будівництво е, і водна інженерія, а також окрема спеціальність водні ресурси та геобезпека. На сьогодні студенти наш, нашого вишу перші питання, які вони опрацьовують, що це, що робити, Як керувати, як мінімізувати ризики. Тому ми зараз, на жаль, на власному негативному досвіді бачимо надзвичайну важливість цих спеціальностей, цих фахівців. До речі, і ми в цьому році об'являємо набір на ці спеціальності, чекаємо наших абітурієнтів, бо, скажімо так, актуальність цих проблем не треба нікому доводити.
У мене, напевне, що буде одне з останніх запитань. Один з можливих наслідків – це спустелення земель. Скажіть, чи можна якось, як можна запобігти цьому і чи може підземна ось ця вода, яка є, про яку ви нам розповідали, якось хоча б на першому етапі задовольнити потреби, там, наприклад, сільськогосподарських угідь або щось на кшталт цього?
Так, звичайно, меліорація земель може бути як за рахунок поверхневих вод, так і за рахунок підземних вод. Єдине, що за рахунок підземних вод, так, вода має більш стабільний хімічний склад підземних вод, так, вона не потребує додаткової водопідготовки, але треба витрачати ресурси на відкачку цієї води, електроенергію. Тобто зазвичай водопостачання за рахунок підземних вод, чи то для питного водопостачання, чи для сільгоспмеліорації, воно більше коштовне.
Ну і наостанок ми бачимо дуже багато відео, що справді сміття, якісь залишки, речі з Херсонщини сьогодні допливають навіть ну, до Чорного моря, зокрема до берегів Одещини. На вашу думку, ну я так розумію, звичайно, що пляжі дуже, дуже засмічені, але сьогодні намагаються прибирати це сміття. На вашу думку, чи можна буде, наприклад, влітку цього року купатися в Одесі? Тому що мені здається, що для багатьох українців це питання буде актуальним, тому що на початку червня в Одесі був відчинений такий пляжний сезон, так би мовити.
Так, ну, ми знаємо, що всі ріки, вони течуть з півночі на південь, так і впадає в даному випадку поруч Чорне море.
Взаємо... Так.
Тобто весь цей потік води, який затоплював ці площі, він далі спливає в Чорне море, і ось береги Одещини, на берегах Одещини бачать ці наслідки. Знову ж таки, буде перше питання до служб інфекційних, наявність кишкової палички. Звичайно, що механічний, механічне сміття – це не проблема прибирати, але ж знову ж таки є військові адміністрації, які дозволяють, бо разом із цією водою і до берегів припливають, припливає зброя, міни, тобто ось тут треба бути. Але я сьогодні чула е, коментарі одеситів, які кажуть, ну не буде моря, буде у вас басейн з морською водою. Тому я думаю, що це в умовах війни ми знайдемо шляхи, як відновитися і морально, і фізично.
Так, звичайно. Так, добре, пані Аліно, ми дуже вам дякуємо за те, що ви до нас завітали. Я нагадаю, що з нами у студії була Аліна Загриценко, завідувачка кафедри гідрогеології та інженерної геології Ен Те У Дніпровська політехніка, доктор технічних наук.